Друзі, всім привіт! Женя, привіт!
Здорово.
Аліса, привіт!
Всем здорово.
Всім здорово!
Що за мною повторяєш?
Тетя.
Ми їдемо зараз в Galactica Jump. Запросив наш друг, він взяв малу з собою і каже, поїхали, діти попригають на батуті. Ми згодились. Хочу вам, не хочу, а на початку відео для вас додала кадри з того, що ми готували ще в мультипечі. Мультипеч?
Ні.
Ні?
Аер.
Мультиварка.
Аер, аер.
Напишіть, будь ласка, як правильно <laughs> називається ця чудо-вещь, яку ми купили.
Забув, як воно там.
Аерогриль?
Всі. Аерогриль.
Я казала на це фритюрниця, ну, тому що з перекладу, ну, переклад з іспанської freidora це фритюрниця, ну, так я так і називала. Потім я подумала, що може це мультипіч, а Женя вчора подивився <laughs> відеорецепти і каже, що це аерогриль. Тож у нас декілька варіантів, напишіть, хто знає, як насправді це називається. Все робив Женя. І ніжки вчора, картоплю, навіть купив картоплю спеціально для цієї штуки. Що ще там було? А, брокколі, так, дуже сподобалось нам брокколі.
Капуста, брокколі, спаржа.
Спаржа, капуста. Ну, так як ми спаржу, ну як, не дуже їмо, напевно, просто ми її раніше так не готували, ми не знаємо, чи потрібно її чистити, чи не потрібно. <laughs> Вже в процесі ми зрозуміли, що потрібно, напевно, було почистити, ну, шкірку зняти. Вона якась така була жорстка, так.
Жорстка.
Капуста Брюссельська капуста, також нічого, а брокколі найсмачніше. Нам сподобалось сьогодні. Зранку Женя приготував яєчню там. Також додав брокколі, ковбасу і залишалась у нас картопля. Дуже смачно. Коротше, в нас тепер всі рецепти <laughs> цієї штуки. І не треба готувати на пательні, не треба нам. Ну, єдине, що хочеться, все ж таки зварити борщ. Борща хочеться.
А что вы медлите? Сделайте там уже блинчик.
Блінчики, так там можна зробити кекси.
Парі.
Пиріг, кекси можна разом з тобою зробити, до речі, якщо ти хочеш.
Я хочу блинчик.
Блінчики. Ну, для млинців треба стояти біля пічки потім.
Хорошо.
Ну, недовго, але потрібно. Ну, нічого, то добре, <laughs> розберемося. Далі для вас покажемо, як виглядає Галактика Джамп. Ми вже показували і не раз тут були. Дуже класне місце для того, щоб провести дітям свято, день народження, ну і таке інше. І просто приїхати на вихідні, провести десь з ними час. То так. Женя?
А мне мама сказала, что она будет прыгать.
Ти розкажи, де цей Галактик парк знаходиться.
Та я покажу на картах, посилання залишу. І я
Зроби безкоштовну рекламу.
безкоштовну рекламу. Я, до речі, сказала, що приїду сюди як антиреклама для батутів. Хотіла ще піти на ковзанку, <laughs> та щось не захотіли. Ні Женя, ні Аліса більше йти на ковзанку. А я б пішла.
Что это такое?
Каток.
А.
5 євро коштує батут на годину. Окей, Валя. Є бар, також для дітей є зони, де можна влаштувати день народження. Тут є для самих маленьких, але я бачу, що там не самі маленькі <laughs> бігають. Зона. Щось новеньке поставили, бачу солодку вату. Солодка вата. До речі, може, сьогодні ми скуштуємо, не знаю. Я дуже хотіла, це біля Ашану знаходиться цей автомат. Можна різних форм зробити солодку вату. Ну, більярд. І можна також сидіти ще на вулиці, є зона. Я все як зазвичай. Так, мені там написали, що я дуже гарна актриса. <laughs> Це що ви мали на увазі? Так, Саня. А ось там далі сам батут знаходиться.
Вибирай, яку ти вату хочеш.
Так, вата з яйцом.
Вата, так. Це ефективо.
Ефективно. Угу.
Нажимай ефективо.
Вон туда сувать надо дедушку, не туда.
Ось. Ні, це карточка, ось сюди.
А.
Це тархета.
Думаю, щось мы делаем не то.
Там
Уже надо сонечко нажимать.
Ні, ні, то колонку. Давай, Аліса, на контрархету зробимо.
Так, ты делай я.
Є.
Всем.
Да. Там перекусимо. Ти вже знаєш, що перекусимо все. Це просто шарик, він відкривається чи ні? Да, ну там, ну, по ідеї, ти брала чи ні?
Дивися.
Ти таке брала?
Продакшн.
Ого. <laughs> Прикольно.
А ну йдемо, вони там вату делають.
Що воно там вверх?
Всім привіт.
Ти знімай нижче, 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 там щось зверху робилося.
форму.
Вроде там
Ну що, ти взяла чи ні? Є шарики, шарики.
А що ти вибрала?
Вони чесні.
Квіточку?
вот такую вроде как.
Ага. Оту, яка зверху рожева?
Давай, лишай.
А, ось, дивись.
Вони що, кольорами ще будуть відрізнятися?
Наверное. А, да, немного.
Ти бачиш?
Не знаю. Вау.
Ну, я ж тебе говорю, були там на ферії, там оця вата, ну, різні смаки, там, не знаю, 15 смаків.
А, щось смаки.
Там бананові, лимонові, вишня, малина, там, що хочеш. Мама взяла вишневу, ну, поняла?
<laughs> Навіть загрузка йде. Ось, ось, загрузка.
А, 50% вже готово.
І теж такі самі ціни?
У меня еще 1 евро есть.
<laughs> Що будеш купувати на 1 євро?
Не знаю. Она поменялась, она розовая теперь.
Що трошки загнуло.
А, рожеве, диви, так.
Но она какая-то очень огромная.
Всередині жовте. Будемо всі їсти.
Тут вроде китайская, понял? Написано на польском, ну видишь, там китайская иероглиф. Тут на польском бренде.
Это японский вроде.
Ой, дивись, вже зараз, напевно, буде тобі.
Це в них же ж був этот
Все?
А давай все, можно брать?
танцювальний конкурс.
Ого! <laughs>
Все, она такая огромная.
Вау! Диви, а ну покажи отак, там реально квіточка. Покажи мені. Вау, дивись, як гарно зробили. <laughs> Давай, коштуй. М?
Добрий ранок.
<laughs> Добрий ранок. Це вже другий день. Вчора не дозаписали відео до кінця.
Другий день від чого?
Другий день відео. Другий день відео. Сьогодні їздили здавати аналізи. Я здавала аналізи. Дуже боялася. Женя сказав, що я аб'юзер вдома, а на вулиці я <laughs> всього боюсь. Було таке.
Да. Дома злюка, а на вулиці пускається.
А? <laughs> Сикуха. Насправді, коли в Україні брали в мене аналізи, було дуже боляче і було дуже страшно. А тут все набагато якось цивілізованіше, все якось було приємно навіть. Мені сподобалось.
З тобою, блін, нічим не займайся. Куди не сходиш.
Ну да, так як нога зламана, то нікуди навіть і не підеш, не поїдеш. Ну, поїхати можна, але погуляти не вдається. До речі, треба відрегулювати. Мені здається, що ці для мене палиці дуже низькі, треба відрегулювати якось. Бо я тоді горбатою буду до кінця цього сроку.
Як? Вище. А вище піднімайся?
Це, знаєте, один раз пішла в лікарню, взагалі по іншому питанню, а тепер я там вже свій клієнт. Мене вже там всі впізнають в обличчя.
Бачиш, тобі зробив вище, бачиш.
До речі, залишилось 3 дні, і ми будемо переїжджати в нову кімнату.
Якщо нічого не зміниться.
Ага, якщо нічого не зміниться, нарешті. Ну, наші сусіди готуються там так, напевно, ж все ж таки до переїзду, тому що беруть речі там. Вже навіть сусідка пише, що <laughs> інша каже, я буду завтра прати білизну, тому звільніть всі вірьовки і тому подібне.
Щось не то.
Не рівно?
О, більш-менш.
О, клас.
Добре.
Щоб підійшло. <laughs> Ми, до речі, зараз тепер тільки і готуємо в тій мультипечі чи аерогрилі.
Да, я предложив приготувати в аеропечі пельмені.
Каже, пельмені можна там приготувати? <laughs> Та кажу, все вже давай, може і борщ там зваримо. <laughs> Тепер все тільки звідти. Ну і справді виходить дуже смачно. Мало того, що й дуже гарно. Воно так підсмажується, все дуже-дуже гарно виходить. Женя робив яєчню зранку. Просто це така смакота. Може, зараз також таке зробимо?
Капусту.
Ні, що там немає.
З капустою?
Ні, без капусти. Без сосис. Чи будемо зранку пельмені варити?
Я більше до капусту їсти не буду все одно.
Так тепер класно.
Оля, швидше!
Женя зробив мені вище, і тепер набагато легше. До цього я ось так аж горбатилася.
Тебе може бути не чуть.
Як швидше, ти бачиш, тут куди покажи. Що треба мені? Куди вилізти? Як преодолеть українською мовою?
Здолати.
Здолати?
Да.
А,
Здолати цю перешкоду.
точно. Давай будемо вчити українську мову разом.
Угу.
До речі, колись хтось пропонував мені так за лісою слова вчити. Ну, не вирізати ці моменти, так скажемо. Фу. Це важко.
Все, заморилась?
Так я, до речі, бачу, тут також є такий з переламаною ногою.
Відпочинь трохи.
Хтось з рукою. Напевно, у всіх був дуже веселий день. Дякую, що живі.
Я таке багато. Vamos, chicos. Chicas. Не, chica. Vamos, chica.
А кого хотів ти там Чикаса взвав? Да.
Пішли, пішли. Зай.
Це таке дубль. Закінчити відео хочемо приготуванням котлет. Не вгадаєте де?
Котлетки.
<laughs> Не вгадаєте. Ось це чудо печі. Я взагалі Жені кажу, що треба покласти той папер сюди.
Ні.
Не треба?
Ні.
Чи папір, чи папер, господі, папір, так?
Ні. Папель.
Боже, папель, да. Я би поклала.
Треба, щоб воздух проходив через цю сітку. Папель не буде давати равномірно його смажити. Кажу, то для іншого.
Ну, добре. Женя змастив олією цю решітку. А давай з тобою зараз з розміром.
Що ти до фарш кидала? Розповідь.
Курочка.
Курочка.
<laughs> У нас взагалі тут фарш. Давай з розміром спочатку, а потім розкажу, з чого фарш.
Ну такі.
Отак, ну взагалі в муці, в борошні треба його обвалювати.
Ну.
Ми не будемо чи будемо? І в борошні.
А є?
Все як, ну, як на котлети, звичайні, бо я не знаю, як тут.
Ні, без борошна давай.
Без?
Так.
Отакий розмір піде. Отак будемо викладати?
Так.
Нормально.
Угу.
Ну давай, будемо експериментувати. Тут курочка, свинина і... Що? Яловичина?
Яловичина.
І яловичина.
Все, що можна було.
Все, що можна. Ну, є свинина і курочка, є свино-яловичина, а це мікс просто премікс. Так. А що буде ще? Спагетті?
То потім рішимо якось.
Та я знаю, ти б такий, щоб і котлети просто з'їсти, так?
Саме так. Так і буде.
Котлетки тобі, салатики і на цьому все. Я думаю, що всі чоловіки такі. Так вийшло в нас. І <laughs> Євген вирішив, що виставить на ручному режимі.
Поки 10 хвилин, потім через 10 хвилин перевернемо ще на 10 хвилин. Я думаю, буде досить.
І подивимось. Старт треба, ні?
Угу.
Ні? Отут через ту натискаєш і запускається?
Ну, можна так.
Добре. А то вдруг тебе не буде вдома, що буду робити?
Та ти і так можна тут.
Я потім не розберуся. <laughs> Дякую.
Пішов.
Зачекай, увага, ми ще не заглядували, будемо разом з вами зараз. І... Ух. Ну давай ще їх засмаж.
Зараз. Це 100% треба тільки перевернути.
А ти хочеш перегорнути?
О, бач, чуть підсмажилося. А так би було, якщо була б серветка так, то було б сухі. Ой, сухі. Не готові.
Я думала, що там буде у власному соці воно смажитися. <laughs> У власному соці. <laughs> Так звучить.
Зараз треба буде ставити на 15 хвилин, але градусів 170.
І це ти знаєш, дивлюсь по відео, коли переглядаю, ти серйозний, нормальний, а мені все хіханьки і хаханьки.
Сміхуйочки там.
<laughs> Я сміюсь.
Це так мені на роботі казали.
За ворота виганяли?
Да.
А? Чи куди вказували шлях?
Так. В ліс.
<laughs> В ліс?
В ліс. Да. Кажуть, що сміхуйочки там.
Ти зараз схожий на Спанч Боба з лопаткою. <laughs> І з котлетками. Красті Крабс.
Пішли.
Одна хвилинка залишилася, дивіться, що вийшло. Наче як треба було менше. Це вже на 15 хвилин на 170 Женя поставив. І таке дуже засмажилось. Ну, ще не згоріло. Ну, сказав, що нічого мені не робити. Коротше, не допускає мене до процесу, тому я чекаю. Нехай буде на його совісті. Хотіли сказати, що котлети вийшли смачні. Єдине, що я трішки там сіль, ну, мало додала. Ну, в мене є така проблема. Та, незважаючи на це, було дуже-дуже смачно. Коротше, річ <laughs> дуже необхідна нашій родині, так?
Угу.
<laughs> Всім дякую за перегляд цього відео. Нагадую, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім гарного...
Вообще пофіг. <laughs> Все.
Боже, це дубль вже 25. Всім гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.
Папа.